Привіт, друзі! Це Чернівці. Увага! Важлива інформація. Шалені знижки. До кінця липня мінус тридцять відсотків на все. Одяг, взуття, білизна, парфуми, сонцезахисні окуляри та інше. Ціни дивіться на сайті ramon крапка com крапка ua. І поспішайте в наш магазин на вулиці Яська, три у центрі Толока. Знижка не тільки на літній асортимент, а й на осінь і зиму. Зручне розташування. Внизу проспекта від магазину «Зроби сам» поверніть наліво. Через п'ятдесят метрів центр Толока. На першому поверсі магазин «Ramon». Жіночий відділ. Хороша якість і ціна. Одяг на різний вік та смак. Наливні парфуми. Є великі розміри. Дякуємо за перегляд. Приємних покупок!